Карбідо! Ну, а зараз я прочитаю одного давним-давно забутого поета Олега Лишега. Мені ж дали все-таки 15 хвилин, правда? Що я думав заспівати чи що? Вірш набагато коротший. Дністер. Здається, пан Махно з Дністра, десь там недалеко, з Тернопільської області.
Трошки далі. Не там.
Ну так, ну зараз в Нью-Йорку там до Дністра ще далі.
Там Гадсон і Іст Рівер. Але це можна назвати Дністром. Добре.
Я бачу, що ми остаточно заплутаємо людей у цій всій географії. А я сам із містечка Тисмениця. Там є дві річки, Стримба і Ворона, але тут я прочитаю про Дністер, який недалеко, і одного разу ми із товаришем вибралися туди пішки купатися і повернулися пізно вночі, і мій дід не спав і бігав десь цілий день і цілу ніч, боявся, що мене вовки з'їли там у Дністер. Але це Дністер. Я не знаю, може не треба.
Хлопець.
Але Хлопця? Ну, добре. Хлопець. Я зустрів його далеко за Тисменицею, на полі під лісом, де стримба набагато дикіша. І видно відразу, що це гірська річка, хоч мусить бігти по рівнині. Мене здивувало, що він тут сам, ніде жодної душі. А в такому віці, десь під 16, хлопці бігають табунами літом. Присівши біля берега по кістки у воді, дивився собі під ноги на щось блискучо біле. «Ну що, є риба?» – спитав просто так. «Нема, лише ця одна плотиця. Я її видер під отим корчем, а тепер йду додому і хочу її випустити». Трохи далі лежала повалена верба, і там вже було глибоко, там треба було пірнути, аби запхати руки під стовбур столітнього дерева, обсмоктаного холодною течією, з високо піднятим над водою одним єдиним голим суком. Здавалось, велетень-плавець на мить занурив голову, перевернувся на бік і викинув над собою правицю. Але чомусь голова так і лишилась затоплена, а рука і досі благає рятунку. Я пішов нурка і витягнув її звідти, а вона тепер не може плисти. І він погладив по синюватому хребті плотицю, яка ніби вигрівалась на сонці при березі, лежачи на боці, розморено здвигаючи яскравими пірцями. Її гаряча, сповнена любові оболонка ока дивилась на хлопця, низько похиленого над водою. І він, здається, теж більше нікого не помічав. Його рука бавилася з нею. І плотиця ніби й хоче вже відплисти на більшу воду, та не наважується і знов тягнеться до пестливої руки. «Нічого», – він вибачливо звів на мене очі. «Я зачекаю, поки вона відійде, і аж тоді піду додому». Я там його лишив. Оглянувшись здалеку, знов побачив самотню зігнену фігурку. Це ж і я колись нишпорив по глибоких норах, звідки часом могла вислизнути гадюка. А він якийсь нетутешній, худий, засмаглий, синюваті білки ледь скошених очей. Такі уста подобаються дівчатам. Де він тепер?